Доброго дня, друзі! Мене звати Баранова Тетяна, і я хочу розказати вам про наш проект навчання у польській школі. Ми приймаємо учнів від 5 класу. Дітям надається повний пансіон, навчання у польській школі, трьохразове харчування і проживання в гуртожитку. Дітям також надається опікун. Вони знаходяться під супроводом вчителів і педагогів 24/7. Для того, щоб подати документи, записатися, розпочати навчання, потрібно зібрати пакет документів. Які документи потрібні? Дитина повинна мати закордонний паспорт діючий. Дитина повинна мати свідоцтво про народження з перекладом на польську мову. Має бути медогляд. Форма медогляду може бути різна. Важливо, щоб вона відображала актуальний стан здоров'я дитини. Медогляд повинен відображати реальний стан дитини. Якщо є якісь зауваження лікаря по прийому ліків або якісь хронічні захворювання, це обов'язково повинно бути вказано у довідці медогляду. Дитина повинна мати карту щеплень. А також надаються скани документів батьків, тобто скан паспорта з пропискою. Самостійно батьки оформляють нотаріальне доручення. Це є головний документ. До нотаріуса йдуть батько і мати, і має бути нотаріальне доручення від батьків на представників школи, аби представники школи мали право опікуватися вашою дитиною. Це нотаріальне доручення повинно бути з перекладом на польську мову. Доручення ви оформляєте самостійно, макет доручення ми надаємо. Навчання у польській школі – це є навчання напряму без посередників. У нас немає плати за вступ. Якщо ви приймаєте рішення навчатися, ви подаєте скани документів, приїжджаєте на місце до нас в Клементовіце з дитиною, з документами, оглядаєте школу, оглядаєте гуртожиток, знайомитеся з вчителями, і якщо все гаразд, ви підписуєте договір і сплачуєте кожен місяць за пансіон дитини. На сьогоднішній день це складає 1000 злотих. З додаткових витрат можуть бути особисті потреби дитини, тобто на стрижку, на екскурсію, на якісь там інші особисті потреби дитини. В середньому це складає 100 злотих на місяць. Ще одна витрата для батьків при заселенні в гуртожиток є плата кауція за житло. Вона складає 180 злотих. Це є платіж, який вноситься при поселенні в гуртожиток. Коли дитина виселяється з гуртожитку, цей платіж повертається повністю. Додатково ще є витрати батьків на канцелярію. Ручки, зошити, рюкзак, одежа дитини, а також підручники. Підручники можна купувати нові або можна купувати вживані, які завжди продають діти, батьки дітей, які вже завершили навчання. З підручниками ми допомагаємо. З приводу дозвілля дітей є час для навчання, є час для самостійної підготовки до занять і є час вільний, який є заповнений. Діти не сидять в комп'ютерах, в телефонах, вони зайняті, дітьми займаються майстерки, різноманітні заходи, які відбуваються, вечірки, зустрічі, вебінари, цікаві поїздки, екскурсії. Тобто все це організовує опікун, і в цих заходах діти охоче приймають участь. Ви можете відвідати інстаграм нашої школи і приєднатися і стежити за життям школи, за подіями. Є багато світлин, виставлених в інстаграм. Можете долучитися, отут під відео є посилання, щоб ближче ознайомитися з життям школи. Якщо у вас є додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до мене. Я надам докладну інформацію, в робочий час я на зв'язку. Дякую за увагу.